Усім привіт! Мене звуть Анастасія, і це моє перше відео. Запрошую вас підписатись на мій канал, поставити лайк. Мені буде дуже приємно, це додасть мені мотивації знімати наступні відео. В цьому відео ми подивимося на мої колоди таро від видавництва Llewellyn. У мене їх дуже багато, вони дуже красиві, я люблю їх колекціонувати. Тож, давайте я запалю вам свічечки для затишку і погнали! І перша колода в моєму списку знаходиться в такому красивому мішечку. Це Easy Tarot від Барбари Мур. На жаль, коробочка в мене не зберіглася. Якщо вдасться, я вам ставлю картинку, як вона виглядає. Ось така красива колода, така красива сорочка в неї. Я дуже люблю колоди Llewellyn за їхню якість карт. Ось такі вони тоненькі, гарно дуже тримаються в руці. Ось подивіться, яка вона красива, вона така тоненька, гнучка. Завдяки оцій її гнучкості дуже добре її розмішувати методом Riffle Shuffle. Я дуже люблю цей метод. Тоді не потрібно дуже довго мішати колоду. Все відбувається дуже швидко, особливо коли запитання потрібно <laughs> подивитися в короткі строки. Ось вам покажу трішки візуальний ряд цієї колоди. Вона в мене в прямому і перевернутому вигляді, адже це моя робоча колода таро. Я нею активно користуюся. Ось такий шут красивий. Я роблю розклади на прямих і перевернутих картах, мені це дуже зручно, тому всі мої робочі колоди виглядають саме так. Дуже люблю цю колоду, вона трішки така мультяшна, фентезійна, але при цьому зберігається уся символіка класики Уейта. Я отримую велике задоволення, працюючи з нею. Вона мене наповнює енергією, своєю м'якою енергетикою. Ось ще одна моя любима карта – Колесо фортуни. Дуже красива. Ну що ж, ось такі карти. Думаю, можна рухатися далі.
І наступна колода Gilded Tarot від Чіро Марчетті. Вона має ось таку сорочку зелену, дуже красиву. Покажу вам коробочку, як вона виглядає. Ось така зменшена версія. Є ще повноформатні версії з книгами, але я обрала саме таку. Я дуже хочу промалювати її зріз. Так, я займаюся тюнінгом колод, мені це приносить велике задоволення. Взагалі, я людина дуже творча. Якось знімемо відео, я вам покажу, як я це все роблю. А зараз давайте подивимось візуальний ряд, насолодимось цією красою. У Чіро Марчетті всі колоди дуже яскраві. Але скажу чесно, мені з усіх його колод сподобалась тільки ця. Ось така вона красива, яскравими фарбами. Якість Таро Llewellyn. І молодші аркани. Я ще мало нею користувалася. Думаю, скоро вже вона мені пригодиться в роботі. Ось така красуня. Дивимося далі. А це одна з перших моїх колод Таро. Я купила її як альтернативу до Таро Уейта, і вона мене просто зачарувала. Тут дуже гарна книга. Я прочитала її з задоволенням. Вона дуже легко написана. Є пояснення авторки до кожної карти, ключові слова, а також місце для нотаток. Ось таке гарне оформлення. І коробочка. Досить простенька всередині, такі зірочки.
І самі карти. Ось така сорочка з такими котиками магічними. Дуже надихаюча. Як ви бачите, я промалювала зріз. Я обрала зелений колір. Як на мене, він пасує до сорочки. І самі карти. Колода така в стилі фентезі, якоїсь доброї казки, <laughs> як на мене. Вона дуже добра. Ось подивіться на цю трійку мечів. Вона зовсім не жахає. Кольори тут дуже красиві. Вона дуже творча, така натхненна. Я дуже люблю брати якусь пораду з цієї колоди. Порада завжди добра, хороша, підбадьорююча, мотивуюча. Ось такий місяць. Обожнюю цю колоду. Хочу вам ще показати, як я роблю ріфл-шафл. Ось так перемішую. Це дуже зручно, дуже швидко. І на цій колоді це зробити дуже легко. Як я вже казала, карти дуже гнучкі. І наступний мій скарб – таро русалочок. Я купила її наступною після таро повсякденної відьми. Тут також дуже красива книга. Вона дуже кольорова, можна роздивитися карту дуже детально. Тут є опис від автора до кожної карти, а також значення в прямому та перевернутому вигляді. Ось така краса. Коробочка також дуже мила. Ось така рибка на дні.
І карти. Тут дуже красива сорочка. Вона мені дуже подобається. Такі морські кольори, водорослі, сонечко. Усе дуже гарно поєднано. Я прималювала торці в такий бірюзовий колір, такий морський. Мені здається, вона дуже гарно дивиться разом з сорочкою. І самі карти. Карти переносять нас в підводний магічний світ, де ми бачимо русалочок, рибок, черепашок, а також подекуди людей. Тут дуже красиві кольори, все в морській темі. Я дуже люблю таку тематику. У мене багато колод таро чи оракулів з русалками, з підводним світом. Я планую якось зняти добірку, показати вам свою колекцію. Так що залишайтеся зі мною, буде дуже цікаво. Подивіться на цього мага. Я дуже люблю цю імператрицю. Це просто розкіш. Краса. Давайте розмішаємо її. Подивитись, яка вона в роботі. Ось так гарно грають фарби на сорочці. Вона ніби переносить в інший світ. Ось так. Їдемо далі. Таро цирку. Авторка та, що і в таро русалок, Ліза Робертсон. Видно подібний стиль у цих карт. Така ж красива книга з описом. Дуже гарна. Не менш красива коробочка.
Ось така сорочка. Дуже мені подобається, такі кольори красиві. Ця колода була останньою моєю покупкою від Llewellyn. Я довго сумнівалася, чи її купувати. Я була не впевнена, чи сподобається мені тема цирку. Тому я спочатку придбала таро від AliExpress і довго нею користувалася, поки не зрозуміла, що я дуже хочу повну версію. І тепер вона в мене. Вона насправді дуже красива, кольорова, дуже загадкова. Вона мене переносить в якийсь чудодійний світ. Подивіться, яка імператриця. Одна з моїх найулюбленіших карт. Ще дуже мені подобається маг і шут. Дуже красивий. Тут дуже подібні придворні аркани, пажі, рицарі, ось такі королеви, королі. Відрізняються лише кольоровою гамою. І так само поділені жезли. Ось кубки в таких голубих відтінках, пентаклі коричнево-жовтих. Ось така колода. Вже дуже хочу промалювати її зріз, вже маю декілька ідей. Далі в мене йдуть таро в тематиці магічного лісу, де багато різних істот магічних чи тварин. Ось перша з них це таро зачарованого лісу. Ось така в неї книга. Книга дуже інформативна. Я ще її не вивчала, це також одна з моїх останніх покупок. Я знаю, що там дуже багато цікавих історій про карти. Подивіться, яка коробочка, такий лебідь, надзвичайна. Так от, я знаю, що книга дуже інформативна, я дуже хочу в неї заглибитися, її почитати. Ось така до неї сорочка.
Карти надзвичайно красиві. Це тема драконів, магічних істот, якихось заклинань. Тут багато фейрі, як бачите, гномів і людей. Які красиві сови. Ось заклинання, як бачите. В книзі все має бути гарно описано. Я дуже хочу її перекласти, почитати. Також хочу промалювати її торці, звичайно ж. О, який лебідь. Ось такі кольори мені дуже подобаються. Це одна з тих колод, в яких треба заглибитися, яку треба вивчити. Мабуть, треба ще попасти під якийсь осінній такий настрій. Скільки дверей, погляньте. Краса. Без докладного вивчення буде з нею складно працювати. І наступна колода з тематики зачарованого лісу Таро прихованої реальності від Барбари Мур та Джулії Джефрі. Книжечка тут простенька, як бачите, тому що це старіше видання Llewellyn. Колись такі книги були в такому вигляді. Коробочка тут теж простенька. Ось такі карти. Сорочка тут така ніби оповита тінями, в таких сіро-фіолетових відтінках. Тут так само тематика фейрі, але вже зі своїми особливостями. Як бачите, тут карти більш такі портретні, тут передані емоції, почуття героїв. Дуже цікаво за ними спостерігати. Ось погляньте. Тут є емоції гніву, емоції радощів. Подивіться, який зловісний диявол. Така башня.
Якщо ці карти є в когось із вас в колекції, напишіть в коментарях, як вам робота з нею, чи подобається вам. Мені буде цікаво почитати. Ось такі карти. Їдемо далі. Таро чарівників від Барбари Мур. Колода надзвичайно популярна, дуже красива. Книга написана Барбарою Мур. Дуже поважаю цього автора. Де бачу її прізвище, одразу читаю книги. Подивіться, яка красива коробочка. Такий дракон. І дивіться, яка краса. Колода дуже захоплива. Мене вона переносить в світ Гаррі Поттера, чи, можливо, Тіні Кістка, що кому подобається. Тут уже чарівники, маги. Люблю цю п'ятірку пентаклів. Колода досить стандартна. Вона подібна на Таро Уейта. Тут небагато доповнень, тому можна спокійно з нею працювати. Мені подобається ця тематика. Головне попасти під настрій, щоб з нею працювати. Подивіться, яка четвірка жезлів, портал, війна магів на п'ятірці жезлів. Мені вона подобається в такий зимовий час, осінньо-зимовий, я би сказала. Одразу є настрій з нею працювати. Такий суд і сонце. Тут пішли мої улюблені карти всі. Мені дуже подобається башня. Одна з тих карт, через які я придбала цю колоду.
Закриємо все жрицею і будемо рухатися далі. І перлина моєї колекції – це Таро Llewellyn. Я від неї просто в захваті. Я дуже люблю валійські легенди про короля Артура, Мерліна та Камелот. Книга чорно-біла. Це також ще раніше видання Llewellyn, але вона надзвичайно інформативна. Тут докладно розписані старші аркани, а на молодших лише загальні описи. Коробочка теж в такому середньовічному стилі. На сорочці зображений червоний валійський дракон. Він був символом Уельсу з раннього середньовіччя і досі присутній на національному прапорі. І карти. Тут будуть усі герої Артуріани, Персиваль, який буде у пошуках Святого Граалю, Гвідеон у ролі мага, Герідвен, жриця, Ріанон у ролі імператриці, Бран Блаженний імператор та інші герої. Про кожну карту ви прочитаєте в книзі. Там зібрані усі легенди про кожного героя. Там дуже докладно описані усі старші аркани. Карти промальовані аквареллю. Художниця Анна Марія Фергюсон. Надзвичайно красива колода. Це одна з тих колод, де я навіть не хочу промальовувати зріз, мене все влаштовує. Дуже рекомендую. І остання колода в моєму списку Steampunk Tarot. Книга тут теж звичайна, чорно-біла, автор Барбара Мур.
Колода досить класична, тому наповнення буде стандартне в цій книзі. Не думаю, що ви почерпнете щось дуже нове для себе. Коробочка звичайна. Сорочка тут дуже красива, така з механізмами в коричневих відтінках. Як я вже й казала, це класика Уейта, як на мене. Можливо, є трішки розбіжностей, але вони незначні. Тут головне атмосфера, яку передає ця колода. Вона така темна, така загадкова, таємнича. Мені подобається цей стиль стімпанк. Тут головне попасти в настрій, десь в якийсь зимовий період. Я бачила класне чеське видання цієї колоди на просторах інтернету з бронзовим зрізом. Але, на жаль, цю колоду важко десь придбати. Тому я думаю, що можна і самому постаратися промалювати такі зрізи. Можливо, будемо пробувати. Дуже люблю цю карту Шут, це мій фаворит. Ось, друзі, такі у мене карти. Як вам? Напишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Напишіть, що є у вас в колекції, поділіться. І усім до зустрічі!